Бажаємо здоров'я!
Вітаю! В ефірі інформаційний дайджест окремого спеціального центру електронної підтримки. Сьогодні у нас двадцять друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, ну, є про що поговорити.
Отак, тиждень був гучний. Особливо, звісно, Львів. Defense Tech Valley дві тисячі двадцять п'ять. Подивимось, що там було, бо подія справді непересічна.
Абсолютно. І не тільки Львів. Поговоримо і про те, що на фронті. Бо ворог, ну, не сидить, склавши руки. Нові тактики Еф Пе Ве, оці реактивні мопеди.
Ага, і ці дрони з ШІ, що кошмарять прифронтові зони, і чутки про онлайн-керування шахедами. Що там правда, що ні, спробуємо розібратися.
Так. Ну і зовнішній контур. Європа хоче стіну дронів. Американці показують стелс. НАТО з дирижаблями експериментує.
І РЕБ, звісно, як наші виключають ворожі системи і які там нові ідеї з'являються. Ну, коротше, тем вистачає.
Залишайтеся з нами. Постараємось все це розкласти, ну, знаєш, по суті.
Добре, давай з Львова. Defense Tech Valley дві тисячі двадцять п'ять. П'ять тисяч гостей, півсотні країн, понад двісті тридцять виробників. Цифри, чесно кажучи, вражають.
Ну так. Федоров там влучно сказав, що якщо тебе нема в Україні, тебе нема на ринку оборонних технологій. І це, здається, вже не просто гасло.
Точно? І що там показували? Бо казали, було на що подивитись.
Було від ракет і, що цікаво, дронів-перехоплювачів з елементами ШІ до наземних роботів і, звісно, РЕБ. Була окрема арена для тестів ен ер ка наземних роботизованих комплексів, понад двадцять моделей.
О, роботи. Це те, що треба для логістики, евакуації.
Саме так. Можна було їх там, ну, поганяти на смузі перешкод. Імітація міста, піску. Бачив того важкого, кажуть, до двох тонн тягне. Це ж серйозно.
Дві тони. Так, це вже не іграшки. А стартапи? Був же конкурс Battle Proven?
Був. І наші там перемогли. Clarity – це ей ай для розпізнавання техніки. Dwarf Engineering вони роблять ШІ для еф пі ві, Farsight Vision – аналіз даних, ну і Blueboard спецприз взяли за детекцію і подавлення дронів.
Приємно чути.
А головне – гроші, інвестиції були, бо виставка – це добре, але...
От, оце найцікавіше. Анонсували понад сто мільйонів доларів інвестицій. Це Non-Capital з Нідерландів, Verne Capital німецько-люксембурзький, шведи Varangians, американці Oedipus Incorporated.
сто мільйонів. Непогано.
І наш Swarmer, розробник роїв дронів. Вони залучили п'ятнадцять мільйонів доларів від американських фондів.
Swarmer – рої дронів. Оце вже цікаво, це ж, по суті, інша філософія застосування. Не один дрон, а ціла купа скоординованих.
Так. Їхній C E O там навіть казав, що, мовляв, пілоти скоро будуть не потрібні. Ну, може, трохи перегнув, але напрям зрозумілий. Автономність, ШІ.
Ммм, так. І єврокомісар Кубілюс там був. Казав, Європі треба вчитись в Україні.
Так. І це підводить нас до наступної теми – про стратегічні рішення.
Ота стіна дронів, про яку Кубілюс говорив, на східному кордоні Є С.
Саме вона. Наступного тижня міністри оборони Є С це обговорюватимуть. І нас запросили, щоб поділитись досвідом. Це реакція на зальоти російських Б П Л А, ну, тих самих мопедів, до Польщі, Румунії.
І яка ідея? Просто паркан з дротами?
Та ні. Інтегрована система. Сенсори, радари, акустика, РЕБ, засоби ураження від зеніток до дронів-перехоплювачів. Вздовж усього кордону, від Норвегії до Польщі.
Ого, масштабно. І хочуть використовувати наші напрацювання? Ті ж акустичні сенсори?
Ага. Бо це дешевше, ніж збивати шахед дорогою ракетою. А фінансування планують, ну, серйозне, до ста мільярдів євро кредитів східним членам Є С. І ще шість мільярдів на альянс дронів з нами.
сто мільярдів. Це, звісно, амбітно. Питання, чи зможуть вони домовитись і, головне, інтегрувати стільки всього різного. Технічно це дуже складно.
Виклики є, безумовно, і політичні, і технічні. Але сам факт обговорення показує, що загрозу бачать. І наш досвід тут може бути ключовим.
Добре. А поки Європа планує стіни, у нас знову підняли тему відключення мобільного зв'язку під час атак шахедів. Сергій Безкрестнов Флеш коментував, що там.
Ну, він каже, що зараз такої гострої потреби немає. Більшість мопедів, які до нас долітають, не керуються через мобільні мережі. L T E модеми є, так.
Навіть з японськими сім-картами знаходили, здається.
Ага, і аргентинськими. Але це скоріше для телеметрії, координати, швидкість, не для керування. Спроби передати координати цілей так блокують. Але, каже, треба бути готовими, ворог же постійно щось вигадує.
Цікаво, що росіяни роблять навпаки. У себе на півдні в Криму вимикають мобільний інтернет через наші дрони.
Так, і не тільки. Створили цілий центр «Рубікон» під патронатом їхнього нового міністра оборони. Повний цикл розробка, виробництво, застосування дронів.
І кажуть, саме їхні еф пі вішники добряче нам нашкодили на Курщині.
По логістиці вдарили.
Є така інформація, і зараз вони дуже активно працюють по прифронтовій зоні. До шістдесяти кілометрів вглиб. Б'ють по всьому. Енергетика, будинки, вишки, техніка. Нема військової цілі, б'ють по цивільних. Терор.
Класика жанру від них. І отут доречно згадати про навантаження на бійців. Була розмова з дизайнером U X Девідом Смітом.
Так, стійк. Він наголошує, техніка має бути простою. Зменшувати когнітивне навантаження. Бо під вогнем немає часу розбиратись зі складними інтерфейсами.
Тобто простий і надійний F P V може бути ціннішим за наворочену, але незручну систему.
Власне, війна в Україні, каже він, це майстер-клас адаптації. Прості рішення проти дорогих цілей. І нові компанії, гнучкіші, тиснуть на старих монстрів ринку. Вимагають швидших і зручніших рішень.
Гаразд, давай до заліза. РЕБ. Є історія від чотириста двадцять четвертого батальйону «Сварог».
О, так, дуже показова. Їхній екіпаж Бош, Ліма, Саллі знайшли новітній російський комплекс РЕБ КОП два розвідником «Шарк».
І що за звір цей КОП два?
Глушив усе. Просто випалював ефір в районі. Наші F P V не могли працювати, але хлопці змогли його пробити.
Чим?
Ударним РЕМ І. Повністю не знищили, але пошкодили так, що він замовк, і одразу відкрилось вікно для роботи F P V. Розумієш? Один вдалий удар, і ціла ділянка фронту ожила для наших дронів.
Класно. Це тактичний рівень, а щось стратегічне в РЕБ відбувається.
Є цікаві концепції. L три Harris і Palantir просувають ідею радіо як сенсор.
Радіо як сенсор. Це як?
Дивись, кожна тактична радіостанція перед передачею сканує ефір, шукає вільну частоту. Так от, ці дані, які вона збирає під час сканування, пропонують використовувати як розвіддані.
Тобто рація сама стає пасивним розвідником, не випромінюючи нічого зайвого.
Саме так. Вона просто слухає. Це може сильно змінити тактичну РЕР. Кожен солдат з рацією – потенційний збирач інформації. Важче запеленгувати. Поки що концепція, але напрям дуже цікавий.
А що росіяни зі своїм еребом? Їхній зоопарк.
Систем багато, так. Але через загрозу від наших дронів вони мусили відтягнути свої найпотужніші комплекси «Красухи», «Мурманські» далі від передка.
І це знижує їх ефективність?
Звичайно. Намагаються компенсувати окопними системами, але це вже не те покриття.
Добре, переходимо до Б П Л А. Тут новим, мабуть, найбільше. Ворожі шахеди. Еволюціонують.
Так.
З'явилися версії з онлайн-керуванням, але знову ж таки, як пояснював Флеш, це не через мобільні мережі.
А як тоді?
Через спеціальні китайські радіомодеми, працюють за принципом меш-мережі.
Меш-мережа.
Це коли дрони ретранслюють сигнал один одному, ланцюжок таки утворюється.
Ага.
Це підвищує дальність і стійкість до перешкод. Модем коштує чимало, десь шість тисяч доларів, кажуть. Але це перетворює шахед, по суті, на F P V.
Тобто оператор бачить картинку і може донаводити?
Навіть на рухомі цілі.
Саме так, і вести до розвідку. Це вже зовсім інший рівень загрози. Наскільки це вразливе до нашого ребу, ще питання. Більше сигналів, але й мережа розподілена.
Далі. Реактивні шахеди. двісті тридцять восьма модель, нові герані. Швидкість.
Так, їхній козир – швидкість, до п'ятисот кілометрів на годину максимальна, крейсерська десь триста, бо дуже ненажерливі.
І яка мета?
Ускладнити роботу нашим мобільним групам, П З Р К, перехоплювачам.
Точно. Наздогнати таку ціль набагато важче. Поки вони дорожчі, масового переходу немає. Але їхня кількість може зрости, якщо покажуть ефективність. Все залежить від наших зенітних дронів.
Ще одна новинка і дуже тривожна – дрони зі штучним інтелектом. ві ту ю – умовна назва.
Так, дальність сімдесят — сто п'ятдесят кілометрів. І головне, вони орієнтуються по рельєфу. Барометр, компас, карта. Дуже стійкі до РЕБ і джі пі ес-спуфінгу.
А ще що робить?
На борту нейромережа, часто на NVIDIA Jetson, розпізнає цілі – танки, бронетехніку, артилерію. Але,
Але може помилятись.
і це найстрашніше, фіксували атаки на цивільних, на ринку, наприклад. Нейронка, ймовірно, прийняла скупчення людей за військових. І це вже не поодинокі випадки, до п'ятдесяти атак на тиждень переважно на Сході.
Дружківка, Краматорськ.
Так, вони явно відточують цю технологію. Це вже елементи автономної війни, дуже небезпечно.
Еф пі ві теж не стоять на місці, ретранслятори для збільшення дальності.
Ага, піднімають ретранслятор вище, отримують зв'язок на тридцять-сорок кілометрів. А ще з'явилися F P V на оптоволокні.
По дроту невразливі до ребу.
Абсолютно. Керування йде по волокну. І росіяни тут теж експериментують. Кажуть, зробили систему з дроном-ретранслятором для оптоволокна, нібито дальність в чотири рази більша.
Звучить складно. Дрон-матка з котушкою, до нього під'єднані ударні дрони. Як це все летіти має?
Ну, от питання. Наскільки це практично, неясно. Але напрямок пошуку зрозумілий – обійти РЕБ.
А ті гербери, що на Польщу літали, обманки?
Схоже, спочатку так і було. Перевірити П П О, змусити витратити ракети. Але нещодавно почали знаходити в них невеликі вибухові пристрої.
Тобто Для самознищення чи пастка?
Незрозуміло, чи то щоб аналіз ускладнити, чи для тих, хто знайде. Але підходити до уламків тепер ще небезпечніше.
Як же від F P V захищатись?
Детектори. Оці кишенькові пристрої, що показують картинку з ворожого дрона, це реально рятує життя. Бачиш те саме, що ворог, є кілька секунд, щоб зреагувати.
Їх роблять наші гаражні В П К?
Так, наші кулібіни. Потреба величезна, сотні тисяч. Коштують шістнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Росіяни використовують китайські булати, схожі.
А ще що? Сітки.
Так, стара добра сітка. І статична над позиціями, і сіткомети. Дешево і ефективно, особливо на відкритій місцевості. Сіткомет як зброя останнього шансу.
А оптоволокні?
А от проти них універсального захисту поки немає. Тільки тактика, розсередження, пильність. Ніякі там кислотні пастки не працюють.
Які наші відповіді?
Ну, по-перше, масове виробництво своїх дронів, план чотири з половиною мільйона цього року, і компоненти свої робимо. От Real Gold двигуни для F P V показали. Це важливо зменшувати залежність від Китаю.
А по-друге?
Дрони-перехоплювачі, зенітні дрони – це пріоритет. Є різні моделі, і державні, і приватні. Деякі вже можуть працювати і по реактивним мопедам. Це значно дешевше за ракети П П О.
І Захід теж не спить.
Дивляться на нас, звісно. Британці Марс, швейцарці Destinus, Cambridge Aerospace зі Skyhammer – всі роблять перехоплювачі. Латвія цілий комплекс тестує – дрони, ракети, кулемети, РЕБ.
А американці?
Lockheed Martin, точніше їхній Skunk Works, показали стелс-дрон Vectis – великий апарат, п'ята категорія, з досвідом F двадцять два, F тридцять п'ять. Потенційно для програми C C I введений для пілотованих літаків. Перший політ у дві тисячі двадцять сьомому.
А Northrop Grumman?
Вони запускають літаючий стенд для ШАІ, система Beacon, літак І П З з відкритою архітектурою. Туди різні компанії зможуть інтегрувати свої алгоритми ШАІ, тестування мозків для майбутніх дронів.
І наостанок дирижаблі. НАТО тестує біля Португалії. Фінський Келу L T A.
Так, звучить як ретро, але сенс є. Безпілотний, на водні, висить до дванадцяти годин, камери, сенсори випромінювань для морського спостереження, захисту кабелів, трубопроводів. Може бути нішевою, але ефективною штукою.
Ну що ж, новини як завжди. Тільки встигай переварювати. Дрони з ШІ, дирижаблі, рації, розвідники. Скоро точно бойові голуби з лазерами полетять.
Ага. Головне, щоб наші голуби були швидші, влучніші і з кращим ребом. І щоб сітки встигали накидати. Бо, здається, стара добра сітка і пильність – це все ще дуже надійна валюта. Не все вирішують терафлопси.
Дякуємо всім, хто був сьогодні з нами і розбирався в цих, ну, непростих, але дуже важливих темах. Ваша увага – це дійсно важливо.
Так. І окрема подяка гурту «Брати Гадюкини» за музичний супровід. Сподіваюсь, він додав трохи настрою.
Слава Україні!
Героям слава!